Друже, Коля Сташук, молодець, команда, сто вісімнадцятий батальйон, розвідка, Черкаси. Ти мене просив про ще одного такого металевого коня. Я знаю, ви виконуєте особливі завдання в полях, в лісах, там, де зараз дуже пекельно важко, але ви тримаєтесь. Просив ще одного. Ось, будь ласка, багі Мангуст, вироблений черкасцями в Черкасах, закуплений за гроші черкаських волонтерів, людей з команди і Креатив, і фонду Віктора Кароліни Євпак. Будь ласка, ми передаємо тобі напередок. Тільки вийшла новенька з, е, з підприємства, вийшла вона і зразу відправляється до тебе туди, там, де дуже важко. Хай цей мангуст, цей багі служить тобі, служить воїнам, хай він приближає нашу перемогу. Слава всім Збройним силам України і слава Україні!